Вже дев'ятого травня в англійському Ліверпулі відбудеться перший півфінал пісенного конкурсу «Євробачення дві тисячі двадцять три». Вперше за двадцятирічну участь нашої країни українці можуть обрати членів національного журі, які виставлятимуть свої бали учасникам з інших країн світу у другому півфіналі та фіналі. Як ми вже розповідали вчора, зробити це можна у застосунку «Дія». Щоб проголосувати, потрібно відкрити застосунок «Дія» у розділі «Послуги» та натиснути на опитування. Також для тимчасово переміщених українців цього року передбачено три тисячі квитків на шоу від Великої Британії. Тож про голосування, вибір журі та розіграш квитків на конкурс поговоримо із головою української делегації на Євробачення Оксаною Скибінською. Оксана, вітаю.
Вітаю.
Отже, цього року є можливість голосувати за журі. Анонсували це минулого року після, можна назвати це скандали або обговорення того, що когось не вдовільняли оцінки, які журі виставили, так? А взагалом, всі вони попередньо готові обійняти цю посаду журі? Чи це а, суспільне просто саме вирішило дати таких претендентів?
Справді, цього року це абсолютне нововведення. Вперше ми вибираємо, українці, обираємо разом національне журі, яке буде вибирати, хто ж переможе в Євробаченні. Адже ще один важливий аспект, що лише у фіналі нововведення зараз буде голосувати журі повноцінно. Тепер у півфіналах голосують глядачі, а, а журі лише є резервним голосом, а вже у фіналі повноцінно голосує. І дійсно, підходячи до формування цього журі, безумовно, ми спілкувалися із членами журі, потенційними кандидатами, тому що це дуже відповідально. До роботи членів журі національного є певні вимоги Європейської мовної спілки, тому, звісно, що вони мали бути попереджені, вони абсолютно дали свою згоду, вони готові в необхідні дати взяти участь. Якщо українці вирішать, що це має бути, мабуть, мають бути саме вони, то вони будуть голосувати.
Стосовно цих умов, це якісь специфічні умови чи організаційні до організаторів більше умови?
Так, це організаційного характеру умови, але, звичайно, що оскільки це прямий ефір, це визначення, в принципі, балів від всієї країни, адже національне журі, воно тому й національне, що воно голосує від країни, тому, звичайно, є певний регламент, він абсолютно базовий, він не є якийсь там особливо складний, але кожен член національного журі, він погоджується бути присутнім і проголосувати.
Угу. Довгий список, з якого все ж обирали так цей короткий список, який представити уже українцям. Хто його формував і хто формував цей короткий список?
Суспільне мовлення, як мовник, член Європейської мовної спілки та учасник пісенного конкурсу Євробачення, він формує, він займається формуванням національного журі і, відповідно, формує оцей базовий список. В нас для цього є вимоги Європейської мовної спілки, знову ж таки. Тобто так само до національного журі є певні критерії. І основний критерій – це збалансованість.
Тому чому от такий запропонований список кандидатів? Саме тому, що в, серед кандидатів і потім серед членів журі має бути і за гендером, і за фахом збалансований склад. Тобто там мають бути як співаки, так музиканти, так сонграйтери, так і постановники.
Угу.
Адже Євробачення – це баланс, це і пісня, і виконання, і шоу. Саме тому так.
Зокрема, якщо говорити так про членів журі, після початку голосування в Дії, коли Суспільне оголосило, що є така можливість в українців, з'явилося і обговорення активні. Зокрема, от співачка Юрія, Юлія Юріна назвала це знущанням з українців, а деякі користувачі мережі охарактеризували цей перелік як сало, мед, лайно і цвяхи. Зокрема, от питання стосовно цього набору спеціалістів, українців, так, які увійшли до поки що кандидатів на журі. Там є хореограф Амадор Лопес і Олена Шоптенко. До них от були найбільше запитання, чому вони там, а не якісь співаки.
Так, саме це регулюється правилами конкурсу. Національне журі – це не просто журі, наприклад, нацвідбору, коли ми абсолютно самостійно вибираємо, як вважаємо за потрібне, суто на власний розсуд. Тут є чіткі правила, і тут має бути баланс за фахом. Євробачення – це також шоу. І оцінити шоу можуть хореографи і постановники.
А от саме ці персони, чому їх було обрано, тобто для кожного якесь є резюме, чому саме ця людина має бути номінантом на члена журі?
Ну, звичайно, це досить тривалий процес, переговорний процес спілкування стосовно того, наскільки кандидат, він готовий взяти в цьому участь, адже це і відповідальна робота, наскільки кандидат є доступний саме в ці дати, тому що теж важливо, що потрібно бути вже зараз, зафіксувати ці дати і бути готовим в травні виконати цю місію, якщо, якщо українці...
Угу. Це обов'язково робити офлайн з якогось місця?
Я не можу зараз про процедуру розповідати, тому що за правилами Європейської мовної спілки вони є конфіденційними, але, звичайно, в перемовинах із кандидатами ведеться обговорення, як це відбувається, тому так, все має бути відповідно до правил Європейської мовної спілки.
Зокрема, в попередні роки ми дізнавалися імена журі вже після того, як були виставлені оцінки, зокрема минулого року, так? Хто виставив ті оцінки, там нуль балів Польщі, зокрема. І ми вже дізнавалися імена після. Цього року ми попередньо вже знаємо ці імена. Змінилися якісь правила і положення, чи переможців ми і не дізнаємося до завершення Євробачення?
Насправді не одразу будуть відомі переможці, тому що дійсно, знову ж таки, за правилами конкурсу, список національного журі, він оголошується у певну дату. Цією датою є церемонія відкриття конкурсу. Відповідно, до сьомого травня, коли відбуватиметься церемонія відкриття конкурсу, не буде оголошено список, хто ж переміг за результатами голосування. Тобто, після того, як завершиться опитування п'ятого квітня, список буде подано Європейській мовній спілці, яка має його затвердити, і вже тоді, аж сьомого квітня, коли Європейська мовна спілка оголосить склад всіх національних журі, тоді буде оголошено національне журі України.
Зокрема, також багато зараз обговорень стосовно кандидатури Тоні Матвієнка, так, згадують образливі коментарі на адресу Меловіна у дві тисячі вісімнадцятому році. Чи на це зважали стосовно того, як кандидати, які позиції мають стосовно орієнтації, стосовно творчості, певних засад базових, на яких зараз тримається суспільство?
Звісно, формуючи національне журі, максимально намагаємось оцінювати різні аспекти, максима-, тому що національне журі воно має бути різноманітним. І, наприклад, Тоня Матвієнко – це, це етніка, етнічна музика. На Євробаченні є досить багато, і це насправді тренд, запроваджений Україною до певної міри. Етніка різна, і вона цього року вже є серед учасників, які пропонують етніку. Тому і знову ж таки і жанрово, і музично, і стилістично оце різноманіття, воно має бути відповідно до правил, і ми його намагалися відобразити в списку кандидатів.
Тобто акцент тільки саме на творчості, і, але не на позиції життєвій цих представників.
Це комплексний підхід. Ми повинні розуміти, що національне журі – це такий е, до певної міри і публічний е, колективний орган, тому, е, підбираючи до нього кандидатів, зважуємо різні аспекти, абсолютно різні, професійні, фахові.
Угу.
Це повний баланс.
Чому питаю? Тому що певні ж репутаційні ризики можуть бути, наприклад, якщо Тоня Матвієнко буде серед е, переможців, так, е, за голосуванням українців, то потім можуть виникати все ж якісь питання з затвердженням цього переліку. Тут процедура, яким чином? Може бути таке, що українці проголосують, а ця особа буде не затверджена?
Це вибір українців. Розумієте, в цьому ж і особливість такого підходу, що українцям пропонується вибір.
Угу.
І це абсолютно чесний вибір. Тут не буде ніяких накруток. Ми дуже пишаємося співпрацею саме з Дією, тому що це абсолютно реальні українці, це справді наші громадяни, які вирішать. От яке рішення приймуть українці, таким і буде національне журі.
Стосовно проведення фіналу і е, етапів до фіналу, до гранд-фіналу, є в українців можливість отримати один із трьох тисяч квитків, які надає Великобританія. Зараз е, всі умови вже чітко відомі, і це можуть бути тільки ті е, переміщені особи, які живуть у Великій Британії, чи це можуть бути будь-хто, хто живе в Європі, або, можливо, в, в Україні і зможе просто поїхати в Велику Британію на ці дні.
Так, це саме переміщені особи, які є в Великій Британії. Є певні умови стосовно наявності біометричних даних, тому що люди повинні мати дійсно змогу перебувати у Британії. Є на сайті зараз уряду Великої Британії розміщено статтю і анкету. Відповідно, там можна детально почитати стосовно того, хто може взяти, тому що там є кілька програм, які беруть участь в цьому опитуванні, можуть взяти участь в цьому розіграші, фактично це розіграш.
Угу.
Тобто люди, які виїхали до Британії за цими програмами, вони можуть подати свою анкету на сайті і вже за результатами розіграшу дізнатися, чи увійшли вони до списку цих щасливчиків, які зможуть відвідати конкурс. І насправді там же ж квитки розігруються не лише на одне шоу, тобто вони розподілені між кількома шоу і генеральними репетиціями.
Угу.
Тому тут вже як пощастить.
Стосовно тих квитків, про які анонсувалися раніше, що для українців будуть пільгові, наприклад, ціни, це окрема когорта квитків, чи це входить в цю конкурсну?
Це вони і є, насправді так.
Це вони є.
Ці три тисячі квитків, вони передбачають оплату двадцять фунтів.
Угу.
Тобто не, якщо загалом квитки, коли були у продажі, там був дуже широкий діапазон цін, то тут це мінімальна така порогова ціна, яка от саме пільгова, про яку і говорили організатори. Ну, насправді це ініціатива уряду Британії, який таким чином захотів підтримати українців і дійсно показати, що це конкурс від імені України. Адже дуже важливо, щоб в залі були українські прапори, дух України. А це можна зробити тільки через глядачів, які будуть в цьому залі.
Чи знаєте зараз стосовно підготовки творчих, чи все за планом відбувається підготовка їхнього номеру, промо для того, щоб презентувати Україну?
Звісно, що підготовка дуже активно зараз відбувається, тому що перший аспект був підготувати пісню, і пісня дійсно вийшла на початку березня вже у версії для Євробачення. Там додались українські рядки і додалося більше динаміки у музиці.
Це вже фінальне, більше змін не буде.
Так, це фінальна версія саме для Євробачення. Після того, як фіналізується е, музичний пакет, готується постановка, зараз активно е, підготовка для сценічного виступу і паралельно промо-діяльність, тому що, звісно, важливо бути присутніми на всіх майданчиках, тому гурт бере участь у передєвробаченських промо-концертах. Вони вже відвідали Барселону, буквально от на днях вони будуть в Ізраїлі. Це ще поки що навіть і така досить новина буде, що дійсно серед учасників будуть також і наші представники. Тому от оця участь у промо-вечірках, вона теж дуже важлива. Ну і підготовка, звісно, до травня. До нього так мало залишилося, вже зовсім незабаром потрібно буде їхати.
Чи є інформація, хто займається режисурою номеру і цієї постановки?
Звісно, Суспільне проводило мистецький конкурс для того, щоб визначити, хто буде займатися постановкою. Відповідно, переможці мистецького конкурсу і займаються цією постановкою.
Дякую вам. Будемо чекати тепер на результат. Додатково перед самим фіналом українці ще, окрім пісні і того візуалу, який побачили в Ютубі, ще щось побачать?
Побачать.
Побачать.
Так, насправді готується ще одна дуже важлива робота. Гурт креативно теж підійшов до презентації матеріалу для Євробачення, тому у квітні. Можу сказати, що у квітні, ще поки що не можу сказати, що саме, тому що це готується як сюрприз, але додатковий матеріал дійсно буде.
Олег Боднарчук залучений до постановки е, і організації цього процесу?
Повна команда, вона буде в Ліверпулі, незабаром вона буде оголошена.
Угу.
Станом на зараз це така підготовка, підготовка сценічного процесу.
Дякую за ці подробиці. Будемо чекати на виступ і, що найголовніше, перед цим на додаткові промо. Отож, стосовно того, як буде представлена Україна, дізналися сьогодні від голови української делегації на Євробачення Оксани Скибінської.